Долучимо ще одного спікера до нашої розмови. Денис Богуш, політтехнолог. Пане Денисе, добрий день.
Доброго здоров'я, пане Денисе.
Добрий день.
Пане Денисе, ми говоримо про роботу Верховної Ради на цьому тижні, про ці законопроекти, які вони оголосили і підтримали, за них проголосували, перепрошую. І я б хотіла вас запитати про законопроект про ліквідацію одіозного суду, окружного адмінсуду Києва. І багато експертів вже кажуть, ну нібито суд там і скандальний, але ж справа не в суді, не в установі, а в суддях, в тих персоналіях, які в цьому суді працювали. От щодо них питання поки що залишається відкритим. А як ви ставитесь до ліквідації цього суду?
Ну, дивіться, я ж бачу, що пробують зробити е, в цій ситуації, ну, пробують зробити можливе. От буде дуже прикольно, якщо всі судді і е, разом з Вовком вони перейдуть в інший суд і будуть нормально собі е, е, ну, себе почувати і там е, ну, і працювати. А суда як такого вже не буде іншого. Тобто вони просто перейдуть на іншу роботу. Е, взагалі реформа судової системи, вона ж потрібна, ну, якась системний підход. І там, ну, там ціла історія, хто там керує цими суддями. І всі ці органи і рівні, хто їх призначає, хто їм там визначає кваліфікацію і так далі. Тобто це системне питання. І його вирішувати, ну, такими хірургічними методами можна, але це потрібно системно. Ну, наприклад, ну, як з Московським патріархатом. От ви прийшли там, наприклад, в Лавру, поговорили з, там, з, ну, зі всіма священниками, там, ну, навіть обшук зробили. А цих е, храмів десять тисяч. І, і, і вони працюють в, ну, в своєму режимі. Тобто тут потрібні системні вирішення по судовій реформі. А їх немає. Але, ну, я підтримую, ну, тому що реально, якщо їх можна було видрати таким чином, вони їх видрали таким чином. Але це хірургія, це не є е, якась е, ну, системна дія.
Пане Денисе, вашої думки хочеться почути щодо події, яка анонсується на завтра, та зустріч ерефського очільника Путіна з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенко у Мінську. Дуже багато, знову ж таки, очікувань, та які вже викладені в інформаційний простір, експерти висловлюються, просто люди висловлюють свої думки. Ви, як думаєте, для чого Путін вперше за довгий-довгий час та сам, сам особисто приїхав, приїде чи планує приїхати до Мінська? Шамани порадили знову?
Ні, я думаю, тут точно не шамани. Путіну потрібні дії. А Лукашенко умудряється, ну, лавірувати, лавірувати і вилавірувати вже, ну, десять місяців, щоб не почати, ну, так скажемо, не ввійти своїми військами в Україну і ну, прийняти участь в цій війні. І Путіну вже, ну, це набридло, і він хоче взяти і в ручному режимі це зробити. Чи вдасться йому, не знаю, тому що там дуже багато питань до того, як це запустити. Це угрупування, і білоруси, там вже навіть і російські війська і так далі. Тобто дуже багато таких речей стоїть так, що вони вже можуть піти, але е, весь фокус, що вони підуть на убой. Тобто в, то, в тій конфігурації, яка зараз є, в тій конфігурації е, ну, білоруських військ, які стоять на кордоні, це все йде на убой цих військ. І Лукашенко це розуміє, і, але ну, Путіну все рівно. Просто Путін до своїх людей відноситься як до матеріалу, а Лукашенко теж, але по-іншому. Тобто там він каже, ну, ну свій матеріал я сам можу використовувати як захочу. Ну, це ти можеш вбивати своїх там росіян скільки завгодно, там сто тисяч можеш там на убой, і ну, тобі нічого. А ну, своїх я сам буду пускати на убой. Так він йому каже, ну так пускай, давай, хай вони йдуть, вмирають. А він, ну, а тут же Лукашенко каже, ну, типу, а навіщо, якщо ну, результату не буде. І тому я думаю, що а, Путін, ну, наприклад, е, зможе вмовити або якось там, ну, залякати Лукашенка, тому що він вже е, лякав його і онуком, і сином, і так далі. Там є у Путіна механізми, як лякати Лукашенка, но Лукашенко якось е, вміє лавірувати. І це просто, я думаю, геніально в цій історії. Хоча він, з нашої точки зору, він замазаний в цій війні. Тобто ми розуміємо, що Білорусь – це вже частина конфлікту, е, ну, тому що
Так, пане Денисе, даруйте, я вас переб'ю, але щоб нагадати і вам, і глядачам цитату того самого Лукашенка літню, да, коли він сказав перед репортерами, що Білорусь і так участвує в С В О, і ми допомагаємо Росії всім, чим можемо. Це ж, це ж його слова.
Ну так правильно, от ми ну, вважаємо, що Білорусь, ну, приймає участь в цій війні, а Лукашенко думає, що якщо він не введе війська, то він типа не є там злочинним, ну, злочинцем військовим. І фактично через Білорусь відбувається вся комунікація там з Прибалтикою, з Польщею, тобто комунікація росіян І там, і там різні там, ну, так, ну, такі транспортні всі речі, вони відбуваються через Білорусь. І Лукашенко все-таки транзитна країна, і він хоче цей статус залишити оцієї, ну, ну не бути просто там одною областю Росії. І він, до речі, багато років не підписує цю е, союзну державу. Тобто вони все дійшли з Росії, і він багато-багато років не підписує. А тут він тільки вісім місяців, ой, там десять місяців е, ну, петляє. Ну, в нього є досвід петлять роками з Путіним.
Ну от, власне, пане Денисе, так думка про підписання саме ось підписання цього договору у нас сьогодні в ефірі лунала від одного з наших гостей, а інший сказав про те, що один з останніх аргументів для Лукашенка від ерефського диктатора може бути те, що Путін, коли прилетить, просто покаже йому, так знаєте, не самохить фотокартку нещодавно померлого очільника ем зе ес Білорусі Володимира Макея.
Ну, це теж аргумент, щоб залякати Лукашенка. Але Лукашенко розуміє, що якщо він піде хоч одним солдатом, от просто хоч один солдат, ну, Білорусі, ну, перетне український кордон за наказом генералів своїх, з цього моменту Лукашенко буде не потрібний. Тому що вже наказ пішов, війська пішли, і вже, ну, Лукашенко тут в цій ну, конфігурації не потрібний елемент, тобто він тільки буде заважати. І він вже, так скажемо, ну, ну, наважився на цей крок. От тому Лукашенко і не хоче робити цей крок, щоб залишитись просто в своїх владіннях і, ну, ну, царем, ну, ну, невеликим царем, але царем. І він тримається за своє життя і за от свій оцей статус.
Пане Денисе, ми вам дуже вдячні за те, що допомогли нам ще всебічніше розібратися у цих питаннях. Бажаємо вам спокійного, мирного дня і до нових зустрічей в етері. Денис БОГУШ, політичний технолог, був з нами.